Живе у своїх книжках, скульптор у створених, у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах учнів. Тому кожна людина з почуттям, з почуттям вдячності згадує свою рідну школу, своїх духовних батьків, учителів, все своє життя. Адже в кожному прожитому в школі дні було щось неповторне, незабутнє, що лишає свій відбиток у кожній душі.
Шановні гості, вчителі і ветерани, і трударі, дозвольте свято розпочати, дозвольте слова попрохати.
Ми, шановні, думали, гадали, як почати свято цю мить, щоб хвилини ці запам'ятали, пісню, що усе життя бренить. Моя наречена осінь досить примхлива і минлива. Сьогодні я не впевнений, які її забаганки доведеться виконувати.
Щоб у дружньому колі, дружнім хором зазвучала пісня зустрічі друзів.
Доброго дня. Бачу, ви тут на мене не чекали. Про двійки заговорили, на свято не запросили. Ох і образився ж я. На це нічого. Я сюди прийшов, бо подарунки для наших гостей приніс. Зараз для вас мої однокласники проспівають мої власні пісні.
Ой, будила мене вранці в школу рідна ненька, ой, будила мене вранці в школу рідна ненька. Грицю, Грицю, до роботи, одягай мерщій чоботи, та бери портфель у руки і берися до науки, та бери портфель у руки і берися до науки. Щоб пишались нами вчителі завзято, щоб пишались нами вчителі завзято.
Ну що, сподобались вам мої пісеньки?
Чекали цей світлий і радісний день, щоб хоч трішечки віддати вам свого тепла, подякувати вам за працю сердечну і скромну, за вашу сивину і недоспані ночі.
О, рідний, любий, вчителю ви наш ласкавий, добрий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві, і наш учнівський, і від батьків привіт.
Прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але про те я поведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати. Повинні бути вдячними до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
За те, що часто, як і ми, були дітьми, любити землю й матір нас навчили, щоб ми росли хорошими людьми.
Вас, шановні вчителі. Але, будь ласка, вибачте ви нас, давайте жити в мирі, щоб всі приходили у клас усміхнені та щирі.
Свята, спасибі вам, любі, за те, що самий безмозглий блазень лиш вашим зусиллям росте.
Невже ти не втомився у юній душі класти щось нове? Для цього ти на світі народився, у цьому є покликання твоє.
Спасибі вам за те, що ви є у школі, Вкарбуємо ваші імена навіки, у серце вдячності своє. Василь Іванович.
За край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Хоч сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту
Іванович, у нас до вас є таке питання. Якби вам запропону- запропонували роботу у престижній київській школі, то ви б е, проміняли нашу школу на ту?
Очевидно, вже пізно міняти щось.
Присутній в гостях учитель фіз... На жаль, у нас не присутній в гостях учитель фізкультури Д П Ю. Один він лиш у нас і є, не в військовому мундирі, а у цивільному. Ще б пак. Для нас це, звісно, непогано, бо фізкультура штука непроста. Так і дивись, щоб не сіли на, на, на голову.
Налаштуйте свій слух на музичне вітання.
Понимаем мы, что очень трудно вам историю преподавать. Ведь так много в ней всего напутано, что попробуй все запоминать. На истории сидим, волнуемся, вы заветы снова пронесем. Если на урок не подготовимся, знаем, это даром не пройдет. Каждый из вызванных говорит медленно, медленно тянется сорок пять минут.
У нас вчителі. Гітарист, майстер всіх справ, великий дру- друг для всіх без виключення учнів на багато років. Це наш Іван Миколайович. Е, Шановний Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, таке. Е, якщо на, е, в наші комп'ютери підійшли до інтернету, то ви б знайшли собі друзів за листування? Життя – це приклад для наслідування. Кожного дня ви даруєте. Ви стали для нас таким рідним і дорогим. Ми захоплюємося вашою моральною силою. Найкращим нашим подарунком для вас буде музика.
Піснями. І від цих пісень ми втратили спокій.
Відносять до сильної половини людства, тому що вони не боялися жінок.
А наші жінки особливі. Жінки-педагоги – це богині мудрості і краси. Це неперевершене чудо природи. Одинадцятий рік пливемо з ними в одному ковчезі, по бурхливому життєвому морю. Вони навчають нас не тільки основ науки, а й мистецтва життя.
А й наставник. Адже уроки – це завжди відкриття, а хороший розклад найсолодший за будь-яку цукерку. Ми знаємо, що не мед скласти розклад такий, що хоча б урок нам вдалося прогуляти, що ніде не відступити від програми. Ми знаємо, як нелегко вам рахувати всі наші успіхи і невдачі. Несравненная и любимая, драгоценная вы наша женщина.
Не прожить на мире этом без потерь.
Без потерь. Не уйдет, казалось, лето, не уйдет, казалось.
І заходили, хоч на математиці наші пальці всі білі-білі від крейди. Ми вже ж таки стараємося зрозуміти вас і цю складну науку. Давно те було, коли ви молоді, повні сил та енергії заходили вперше у клас. Пролетіли роки, і наближається час, коли потрібно буде йти на заслужений відпочинок. Але, мабуть, і тоді ви не зможете відпочити від школи, від дитячого сміху. Ми щиро вдячні вам за ваш нелегкий труд, доземний вам уклін. І в дарунок для вас звучить, звучить ця пісня.
Когда уйдем со школьного двора, под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему сюда. Встречай, учи, и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Ходить по тихим школьным этажам, и слезы и поднято немало.
Чим зусиллям заступника директора по виховній роботі і одночасно вчителя української мови і літератури Оксанич Галини Петрівни та педагога-організатора Перепелиці Олени Миколаївни наша школа перетворилася на бджолиний вулик у радісні дні свят. Тут нам відкритий простір для того, щоб ми жили, росли і відпочивали. Шановні Галина Петрівна і Олена Миколаївна, ви справжні аси педагогічної праці. І для вас звучить ніжна мелодія.
Засну за столом, сторінки оксамиті, отруйний напій. Як тебе не любити, вчителю мій, сторінки оксамиті, отруйний напій. Як тебе не любити, вчителю мій.
Нам придется с тобой. Глобус крутится, вертится, словно мир голубой. Промовляють до нас слова пісні. Але знайшлася стежина, яка привела до нас молоду, вродливу, людяну і напрочуд прекрасну вчительку Ольгу Олексіївну Романченко. Уявляєте, вона географ і одночасно економіст. Такий престиж рідної землі. Нам чувається шум річкових хвиль і морський прибій. З її допомогою на великій кольоровій карті на стіні ми знаходимо Урал і Кавказ, полярний лід. Вона завжди прокоментує нам заслужених три чи чотири бали. Не пригадуєте ви свою розмову, яка сталася з вами і з, батьк... з батьками одного з ваших учнів?
А я вообще домой не прихожу. Как я могу на него благотворно влиять? Между прочим, когда он еще говорить не умел, мы от него плохого слова не слышали. А сейчас он ударил девочку при всем классе. Я не знаю, где он мог такое видеть. Только не дома. Я в жизни пальцем не трогал жену при свидетелях. С банкой шпротов задержали. Почему мою маму к директору гастронома не вызывали? Сами разобрались. Эти просто не хотят. Между прочим, им деньги платят, чтобы они детей воспитывали. Мне же за это никто не платит. Так пусть они меня не дергают по каждому
Вчитель фізики і трудового навчання Сердюк Ольга Іванівна. Щире спасибі вам за те, що ви здружили ви на- нас назавжди з працею, а фізика для нас стала як насолода. Ми завжди з радістю чекаємо ваш урок, бо хочемо знати на зубок про електролампочки, праски, про радіо і телевізор, про те, як яблуко впало на голову Ньютону, і те, що Ампер, Ватт і Ом – це дуже хороші люди. Ви собі не можете уявити, скільки він зубрив ту фізику, щоб отак освідчитися в коханні.
Як на пошило мого серця опустити перпендикулярну повінь. Я не маю постійного радіуса, радіуса почуттів, котрі мене настирливо турбують. І ніяка таємниця Логарифмів і квадратів кос- коренів не, не в силі вирахувати моїх переживань і думок. Моя мила, кох... нахились до мене на тридцять градусів. Місце з'єднання між твоїми і моїми вустами – це, вели... це велике для мене благодійство і насолода. Присягаюсь Піф- Піфагором, що я, го... я готовий з тобою бути майже в усіх точках з'єднання наших душевних почуттів. Дорога, дорогоцінний центр ваги мого існування, зверни увагу на коливання маятника мого серця, силу а, ампер моїх почуттів і вольт мого напруження, які змушують мене стояти на колінах із розкритими обіймами швидкості його припливу. Змус, змусить і тебе вийти із стану спокою і рівноваги, швидше зустрітись з тобою і ніколи вже не розлучатись з тобою всією масою і серцем, твій Іван.
Вічної когорти нашої школи Тимошик Світлана Андріївна, вчитель зарубіжної літератури. Вона наша віра, надія і любов. У цю зоряну мить, переддень вчительського свята, ми даруємо їй пісню.
Та мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах вітер зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є.
У нашу родину прийшли й посивівші жінки на хвилину. До нас завітали колеги всі старші, щоб нас оцінити на цьому ось марші.
У них для нас є що сьогодні сказати, бо їх професійне прийшло нині свято. У них накопичились гори зібрань, тож даймо їм слово для їхніх зізнань.
Ми просимо вас поділитися з нами своїми порадами, може думками, а може ви нам в задушевній розмові своє наболіле, наболіле проллєте, шановні.
Щира вдячка за запрошення на цей вогник. Це зустріч, як кажуть, із юністю, бо дійсно ми вже посивіли ветерани, але про школу все-таки ніколи не забуваємо. Часто сняться і учні, і вчителі всіх шкіл, в яких приходилося працювати. Успіхів усім у роботі, учням у навчанні і бути дійсно хорошими людьми, щоб вами гордилася школа, гордилися вчителі, поважали вас всі в селі люди. Дякую.
Быть пора угомониться, но я грешным делом не люблю. Поговорку, что иметь синицу, лучше, чем грустить по журавлю. Я стою, машу ему как другу, хоть и сам не думает про него. Будто улетает он не к югу, а в долину детства моего. Пусть над нашей школой он покружит, благодарный передо
І ветеран педагогічної праці, яка віддала школі по, е, неповних тридцять чотири роки. Це були роки неспокою і одвічних проблем. Роки воістину віддані благородній справі. Школа і життя для неї невід'ємні, як не роз'єднати матір і дитину. Тетяна Іванівна Микитенко – наш щирий друг і порадник. Цікаво з нею на уроках О Б Ж Д, бо навіть і кремінь до всього байдужий захоче ожити і в світі цім жить. Подумки не раз вам руки цілували, і скроні ваші, що посріблила зима, то зичу миру, довголіття, радості і сили.
Зірки. Буде вчитися наш клас тільки на п'ятірки. Я про це уже казав в піонерзагоні. Всі мені, як виступав, плескали в долоні. Вчора в класі говорив я на зборах знову, щоб ніхто з нас не робив помилок у мові. Я завжди про це кажу, виступаю всюду, обіцяю і пишу, всім за приклад буду. Тож і прошу вас одне, у своїй газеті, ви як кращого й мене дайте на портреті. Не одмовить, прошу вас, активіст Карась Панас.
Яке задоволення ми отримуємо, коли читаємо книги. Книга – це всенародна мудрість. Не кожен може знайти всі необхідні знання, пораду й співчуття. Всьому найкращому ми зобов'язані книзі. Вона дає нам знання і освячує почуття. Наша шкільна бібліотека завжди зустрічає нас затишком, полиці заставлені підручниками, різноманітні виставки книг, а господиня тут Дворська Марія Дмитрівна, наш шкільний бібліотекар. Колективу бажаємо їй життєвої сили, снаги продовжити свої добрі справи на радість дорослим і малим.
Класний керівник, вчитель хімії і біології Подолянко Ольга Іванівна. Подумки всі ми називаємо її своєю мамою. За погане вона нас посварить, за хороше подякує. Вона нам дасть пораду і підтримає. Хоч хімія для нас здається дрімучим лісом, а біологія є голосом волаючого в пустелі. Ми з нетерпінням чекаємо цих уроків, бо кожен урок для нас – це відкриття не тільки нових законів і понять, це відкриття неписаних життєвих істин. Мы сердечно поздравляем с праздником таким, оптимизма и удачи пожелать хотим. Пусть здоровье будет крепким, верными друзья, счастье будет, балует нередко, радуется семья. Мы желаем сил, здоровья и удачи на года, чтоб весельем и любовью сердце полнилось всегда. И еще желаем счастья, ласки, нежности, тепла, чтобы жизнь была прекрасной и удачливой всегда.
Тож ще раз дозвольте усіх привітати. Дозвольте вам щиро усім побажати міцного здоров'я і терпіння багато.
Щоб душі в нестатках у вас не черствіють, серця в негараздах у цей час не тліють, не тиснуть вас роки, душа хай радіє, і ніколи з роками вона не старіє, щоб мали ви змогу газети читати, журнали за фахом собі підписати і книги хороші в книгарнях придбати.
Щоб одяг могли елегантний купити, щоб вам було затишно в світі цім жить.
Щоб ви не соромились вчителем зватись і менше в землі за безцінок копатись.
Хтось має в державі оте зрозуміти, що вчитель належить лише до еліти.
Зі святом!
Ледь схилились віти клена, ронить осінь жовтий лист,
Зі святом! Зі святом!
пахне п'янко рута м'ята, голубіє небокрай.
Зі святом! Це тобі несуть букети люди, це тобі співаються пісні. Хай безсмертним ім'я твоє буде в вічній і нев'янучій красі.
Дорогі вчителі, шановні гості, пригощайтеся, будь ласка, щедрими дарами осені.
Хоч, ну, хоч умирай, хоч скільки там по двадцять літ, бери голодний.